Тут добре. Проєкт, у якому ми разом відкриваємо мапу добрих місць Новояворівської громади. Сьогодні ми завітаємо до дитячого садка «House Mouse», де нас зустрінуть засновниці дві Ірини, яких об'єднала спільна мета – створити простір, де дітям справді добре. Індивідуальний підхід до кожної дитини, великий і світлий простір, атмосфера тепла і турботи. Усе це про House Mouse. Чим садок вирізняється серед інших і чому батьки довіряють саме йому, дізнаємось уже зараз. Нещодавно House Mouse переїхав у нове, більше і просторіше приміщення. Тепер тут займається близько тридцяти п'яти діток. У закладі є кухня, де малеча не лише обідає, а й час від часу разом із вихователями готує щось смачне. Є сучасна актова зала, де кожна дитина може відчути себе справжньою зіркою. Для кожної групи зручно облаштовані кімнати. У молодшій – затишний простір для адаптації, у старшій – умови для підготовки до школи. Такий поділ допомагає дітям почуватися впевнено на кожному етапі розвитку. House Mouse став простором, де комфортно кожному. Чому приватні садочки нині радше необхідність, а не розкіш, розповіла Юлія Чигір, членкиня благодійного фонду «Місто добрих людей».
Як мама, я знаю, наскільки важливо поруч мати середовище, де за твоєю дитиною не просто доглядають, а ще й всебічно її розвивають. В нинішній час приватні садочки – це не розкіш, це необхідність, яка допомагає багатьом батькам поєднувати роботу та сім'ю. Це гнучкіші умови, які також є важливими для багатьох. Бачу тут добре, дітки активні, веселі, вихователі уважні, і сам садочок дуже-дуже затишний. Для міста важливо мати такий простір, де батьки залишаються спокійними, а їх діти щасливими.
Тут дбають не лише про знання і розвиток, а й про виховання свідомих українців та українок.
Наш ранок починається, до речі, з YantarneFM, бо у вас є хвилина мовчання.
У House Mouse змалечку привчають дітей до важливих цінностей, пам'яті та поваги. Ідея створити простір для дітей виникла в Ірини Шумської завдяки її донечці. Вона мріяла про безпечне місце насамперед для своєї дитини, адже планувала повернутися до юриспруденції. Але сталося інакше, садок швидко перетворився на справу її життя. Ми вкладаємо сюди багато себе, ділиться Ірина.
Ми завжди дбаємо про безпеку, про комфорт, про розвиток як наш, так і педагогів, для того, щоб розвивати діток. Тому що у нас просто неймовірна команда, і у нас дуже класні педагоги, які кожного дня вкладають серце в свою роботу, і це насправді дуже важливо. Ми знаємо кожну дитину від самого початку до того, якою вона стає дорослою, вже випускається.
Угу.
І ми беремо активну участь на протязі цього Цілого шляху, який вона проходить в садочку, починаючи там з перших сліз, моментів довіри, з переживань мами, тата, як вона піде в садочок, mm-hmm. до того, до цього моменту, поки вона стає вже такою свідомою, готовою до школи дитиною.
Ірина Ольшанська, співзасновниця простору, приєдналася до команди трохи пізніше. Спершу вона вела заняття «Мама плюс малюк», розвивалася, пройшла безліч навчань, і з часом «House Mouse» став для неї справжнім покликанням. Далі поговорили з Іриною про назву, масштабування, відсутність реклами та довіру батьків. А ще запитали, чому тут добре.
Чому саме House Mouse? Тому що хаус – це наш будиночок, це наш затишок, наш комфорт, це наше рідне. Mouse – це наші мишенята. Вони кмітливі, допитливі, непосидючі і просто неймовірні.
А чому тут добре?
Чому тут добре?
Чому тут добре?
Тому що е, стільки кави, скільки випиваю я за день з дитячих рук, не випиває жоден. Стільки кісточок, бургерів ми з'їдаємо з нашими діточками, і цього тортика з піску також не їсть ніхто. Е, це наш комфорт, це наш затишок. Чому тут добре? Тому що е, з яким настроєм ми би сюди не приходили, та як казала наша Олівія, <laughs> ми йдемо звідси щасливі, справді. Коли приходять наші малюки, ти, можливо, засмучений, погода недобра, дощ падає. Вони приходять, вони неймовірні, вони веселі, вони тебе обіймають, вони тебе люблять, а ти їх любиш взамін. Ми ніколи не, не подавали багато реклами.
Ага.
Нам завжди нас рекомендували наші батьки. У нас завжди був повний запис, повний запис був наперед. І протягом шести років ми їм за це дуже вдячні, за їхню довіру. І це, напевно, для нас якраз і стимулювало цей поштовх на розвиток, на масштабування. І дякуємо саме їм за довіру і нашим кмітливим мишенятам, які завжди з нами.
Марічка Білосюк, мама двох вихованців садка, розповідає, чому обрала саме «House Mouse».
Тут дуже тепла атмосфера, дуже такі приємні вихователі, дуже дивляться за дітками, так і бережно відносяться, і годують дуже правильно. Навіть якщо дитинка там не хоче їсти, вони будуть догодовувати, вони будуть біля дитинки сидіти, вони будуть все робити, щоб дитинці було тут комфортно і приємно.
Угу.
Що тут дійсно готують дітей до школи, і вони вже якось починають виробляти собі інстинкт, що потрібно за партами сидіти по одному, потрібно ручку піднімати.
Угу.
У мене старша донька, то вона ходить в нульовий клас, і їй тут дуже подобається.
Угу.
Попри всі оцінки та відгуки, найціннішими залишаються слова тих, хто тут росте. Багато дітей ще не можуть пояснити, чому їм тут добре. Але відчуття однакове для всіх. Це місце, де тепло, затишно і безпечно. Тут можна гратися, сміятися, пробувати нове та відчувати себе важливим і потрібним. Вихованка садка каже чотири слова, і їх вже достатньо для того, аби залишити в закладі наліпку «Тут добре».
Я люблю House Mouse.
Високий показник того, що тут дійсно добре, тому ця позначка від сьогодні ваша.
Тут добре проєкт, у якому ми разом відкриваємо мапу добрих місць Новояворівської громади. У п'ятому випуску ми завітаємо до спортивного клубу «Спортлайн», місця, де кожен рух має значення. Тут зібралися найкращі тренери міста, які допомагають відкривати свої можливості, долати бар'єри та досягати нових вершин. Тренування «Спортлайн» – це не лише спорт, а стиль життя, енергія та команда однодумців. Слухай більше у наступному випуску.